Гуцульські бартки, козацькі шаблі та мечі часів Київської Русі. Усе це виготовляє ветеран-едельвейс із Косова Антон Фіцич. Каже, ковальською справою займається давно, а от зброярем став після звільнення з армії. Історія майстра від нашої Мар'яни Мацьків.
Ми знаходимося в Косові. Це кузня, в якій я працюю.
В цій кузні Антон Фіцич працює крайні 10 років. Каже, до повномасштабного вторгнення мав великий колектив. Виготовляли тут зазвичай такі об'єкти, як ворота, піднавіси, лавки та вуличні ліхтарі. Коли розпочалось повномасштабне вторгнення, без вагань вирішив стати на захист батьківщини.
Я знав, куди йду, я не очікував якихось, не знаю, романтики, цього всього. Її там і не було абсолютно. Ми попали спочатку під Бородянку, потім вже Лисичанськ, Бахмут, ці всі. І ми постійно були в бойових. Що, ну, цікавий досвід. Було дуже цікаво і для мене особисто дало, можливо, великий поштовх в якихось змінах у житті. Навіть для того, щоб от займатися тим, що я хочу конкретно, того, що за ті роки, які я займався звичайною ковкою, це перейшло в рутину і воно не приносило мені такого задоволення, як зараз ця робота. Тобто зрозуміння того, що треба жити зараз і в даний момент, це прийшло дуже швидко.
Антон додає, 10-ту окрему гірську штурмову бригаду обрав не випадково. Саме там служили його друзі. Пригадує, 5 березня мобілізувався, а вже 8-го був на бойових.
Була ситуація на цьому. Ми йшли на штурм, це було Мідна Руда, село, здається. І ми штурмували посадку, посадка штурманула нас. <laughs> І вже коли на третій день, на другий день, я хотів дістати павербанк і зарядити телефон, я замітив, що павербанк прострілений. Тобто в мене влучила куля, але павербанк і броня стримала. Я аж на третій день замітив, що вона в мені була. До речі, куля попала чітко в квітку Едельвейс, в шеврон. У мене він є в машині, в автомобілі.
В армії воїн пробув недовго. У червні 22-го під Лисичанськом їхня позиція потрапила під щільний ворожий обстріл. В результаті Антон порвав зв'язки. Далі була тривала реабілітація. У жовтні 2022-го він уже звільнився із ЗСУ та повернувся до цивільного життя. Ділиться, спочатку позакривав ще довоєнні замовлення. Змоги далі займатися великими об'єктами не було, адже всі працівники кузні на той час воювали, тож новоспечений ветеран вирішив згадати давнє захоплення і виготовити бартку.
Я першу бартку зробив Попробував. Тобто мені щось було скучно, тому я поміняю щось. Я зробив для себе її. Почав робити от це і виставив сторіс в інстаграмі. І зразу почалося продай, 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 продай. Думаю, блін, ну буквально до години вона <laughs> вже був перший клієнт.
Це трапилось більше року назад. Відтоді Антон тільки тим і займається.
Така стадія починається з такої. Це вже в процесі ковки. А до того воно має от таке. Поступово, поступово воно. Всі під замовлення. Я не встигаю. Мені кажуть, що ти не робиш, щоб були в тебе в наявності. Бо є такі випадки, що хлопці дзвонять там на день народження чи комусь якийсь подарок, треба вже. Я кажу, ну я не маю, я не встигаю замовлення. Зараз реально черга у мене, ну, 1,5 місяця. Отак. Найпопулярніша якраз чорна, я її називаю. Ну, от такого плану. От вони є тут дві. Тут така форма. Двохперснева, бо є трьохперсневі, є там ще з більшими декорами. Вона сама, ну, бюджетна, скажімо, і вона виглядає достойно. І, до речі, мене надихнув ще фільм «Довбуш», напевне, та я переглянув його, знайомий з акторами, і я от думаю, треба попробувати.
Основні замовники барток – військові. Серед асортименту є й модель, присвячена уже рідному для майстра 108-му окремому гірсько-штурмовому батальйону 10-ї ОГШБР «Едельвейс».
Я з хлопцями постійно на зв'язку, мої друзі служать, багато в Аркані, підрозділ безпілотних систем. Допомагаю при можливості, чим можу. Ну от якраз, здається, от оцей з емблемою Едельвейс, це Риська наша, 108. Це тобто для побратима 108-го батальйону. Одна бартка, робили аукціон і продалася за 260 тисяч для збору для 10-ї гірсько-штурмової.
Антон Фіцич наголошує, його вироби – це не холодна зброя, скоріше декоративна. Проте майстер намагається зробити їх максимально функціональними.
Я, власне, роблю акцент на тому, щоб вона була функціональна. Те, що чисто декоративні є на базарі, можна купити, ну, і набагато дешевше. Вони заточені, вони закалені, вони абсолютно функціональні, і це є робочий інструмент.
Окрім гуцульських барток, майстер-зброяр виготовляє також шаблі та мечі.
От зараз в мене в роботі йде, ну, як козацька шабля, але як такої козацької шаблі не бувало, то що в Україні не виробляли шаблі. Це були або польсько-угорські зразки, або східні.
Але в загальному вони користувалися переважно трофейними зброями або закуповували. Я не заточую їх, закалка присутня, але не заточую, щоб вона не підпадала під статтю, тому що це незаконно. Тобто, якщо можна побачити, сам обух, він має товщину десь міліметр, тобто вона абсолютно безпечна, нею не поріжешся, але функціоналу, тобто закалка, твердість тут і присутня. Мечі теж це наших предків, по суті, 10-12 століття використовувалися мечі, зараз вам покажу малюнок скандинавського типу. Наподобі такого меча був знайдений в 11 році. Це дамаська сталь. Там ще воно в процесі обробки, ще це заготовка ще груба така, лише на початковій стадії.
На створення одного виробу витрачає мінімум 3 дні. Найбільше часу потребують мечі. З ними треба бавитися близько місяця. Відзначається це і на ціні, проте попит є постійний. Майстер радіє, що мосяжне мистецтво зараз активно розвивається. І навіть у невеликому Косові є багато однодумців та фахівців цієї справи.
Стараємося розвивати гуцульське мистецтво, ну, мосяжництво, тому що воно було не в занепаді якомусь такому. Я рахую, що Косів відомий керамікою, дерев'яними виробами, а металевими виробами практично, ну, не був. Ми збираємося і якось це починаємо докупи складати, щоб воно було, щоб знали гуцульський метал.
Переглянути асортимент виробів майстра-зброяра Антона Фіцича ви можете на його сторінках у соцмережах. Там же можна підтримати ветеранську справу, зробивши замовлення авторської бартки, шаблі чи меча.